Чергова операція Державтоінспекції під умовною назвою «Скутер», проведена на території області з 23 по 25 травня, наочно продемонструвала актуальність профілактичних дій на цьому напрямку. Значна кількість водіїв мопедів та скутерів досі не вважають себе повноцінними учасниками дорожнього руху, а відтак і відповідні правила ніби не для них писані. Саме ці легковажні вершники провокують дорожньо-транспортні пригоди, в яких трапляється, самі ж і гинуть або травмуються. Саме вони формують негативний імідж всієї багатотисячної армії скутеристів. І цих відчайдухів, на жаль, більше, ніж може видатися на перший погляд.
Дана операція проводилась в трьох районах: Чернігівський район, Ніжинський район і Прилуцький район. І за 3 дня проведення заходів було затримано 124 транспортних засобів, мопедів, скутерів. З них 51 громадянин перебував в стані алкогольного сп'яніння. Весь транспорт був затриманий, поставлений в штрафмайданчик.
Жорсткі заходи проводяться не вперше і триватимуть ще довго. А в тому, що інакше не можна, переконує невтішна статистика. На Чернігівщині у нинішньому році тільки з вини водіїв скутерів сталося 58 ДТП, в яких 3 особи загинули та 33 отримали тілесні ушкодження. Серед цієї маси автопригод 3 скоєні з вини дітей віком до 16 років, які керували моторолерами. А в усіх випадках юні скутеристи отримали тілесні ушкодження. Ситуація ризикує стати лише гострішою з настанням тривалих літніх канікул, тому Державтоінспекція мусить зосередити увагу батьків на цій проблемі. Якщо в автопригодах гинуть, травмуються діти, то в цьому винні тільки ми, дорослі. Не зайве нагадати, дітям до 16 років заборонено керувати мототранспортом, навіть якщо об'єм двигуна не перевищує 50 кубічних сантиметрів. Купуючи дитині дорогу і красиву двоколісну іграшку, на мить замисліться, чи не робите ви своє улюблене чадо потенційною жертвою безжальної дороги?